Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». Наша сьогоднішня розмова про командира армії безсмертних, головнокомандувача Української повстанської армії, генерал-хорунжого, очільника Української головної визвольної ради, крайового провідника ОУН на західноукраїнських землях Романа Шухевича. Про Героя України, котрий це високе звання отримав посмертно, згадуємо разом з Іриною Фаріон, мовознавцем, кандидатом філологічних наук. Пані Ірино, я вітаю вас.
Вітаю.
Роман Шухевич народився тридцятого червня тисяча дев'ятсот сьомого року у Львові, в селі Білогорща. Шухевичі належали до тих галицьких священичих родів, які протягом дев'ятнадцятого століття сприяли українському національному відродженню. З роду Шухевичів вийшла когорта політичних, культурно-громадських та військових діячів, що формували модерну українську націю, боролися за її державність. Своє історичне призначення на вищих посадах в українсько-визвольно-революційному русі доби Другої світової війни Роман Шухевич бачив в тому, щоб консолідувати сили ОУН, розхитані нацистськими репресіями, усунути розбіжності і кризу в проводі ОУН, що виникла на початку тисяча дев'ятсот сорок третього року, підтримати ініціативу крайового проводу ОУН щодо створення Української повстанської армії і перетворити її в інструмент боротьби за українську самостійну соборну державу. Боротьба за волю українського народу, за його суверенне державне існування і розквіт стала змістом життя Романа Шухевича, людини виняткового гарту. Про це говорив ідеолог ОУН Петро Дужий. А на вашу думку, чи можна вважати, що завдяки саме Шухевичу, крайовому провіднику ОУН на західноукраїнських землях, визвольно-революційний рух поширився і на схід?
Якоюсь мірою так, але мені здається, що нам зараз дуже важливо з'ясувати таку просту річ і складну, як виростають в генерали. Ми сьогодні почуваємо таку спрагу на генерала, на маршала, на провідника, який зі зброєю в руках захищав би нашу землю. Галичина до своєї армії йшла тривалий шлях, починаючи від тисяча вісімсот тридцять третього року, коли вона вистрілила першими народними поезіями від Маркіяна Шашкевича. Але тоді Галичина усвідомила, що цього замало. Замало лише зброї, яка називається слово, і ця словесна зброя переросла у мілітарну силу. І тому зовсім не випадково рідний дядько Шухевича служив в українській галицькій армії, а батько був комісаром УГА. І це було прикладом для молодого хлопця набиратися мілітарної сили у своїх предків, хоч його предки були відомі у різних царинах, зокрема інтелектуальних. Тобто наш глядач повинен усвідомлювати, що генерали виходять з високоінтелектуальних родин. Генерали – це ті, які щодня різьблять себе, це ті, які щодня вкладають інформацію про свій рід, про його духовну силу і про його історію.
І хочеться нагадати такий випадок, це було в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, молодий Шухевич, коли він ще був студентом а, і вже був в рядах військової організації, а, йому дали завдання а, м, зробити, скоїти замах на Собінського, а на той час він вів таку антиукраїнську жорстку політику в школах, так, в шкільництві.
В шкільництві, так.
І от вони разом із товаришем скоїли на нього замах, але револьвер Шухевича дав осічку. І що саме цікаве, що тодішній суд засудив його, його співтоваришів, які не мали ніякого відношення до вбивства, власне, до спроби вбивства Собеського, Собінського.
Так. Угу.
От, і його це дуже сильно хвилювало все життя і справило такий, ну, суттєвий вплив на його подальшу долю, адже від цього часу життя Романа стало ходінням по лезу, балансуванням на межі екзистенції та смерті.
Це дуже гарне порівняння на межі екзистенції і смерті, тому що, пані Наталю, сьогодні, коли ми у полум'ї війні, війни, є сенс задуматися над історіософією того часу, часу генерала Шухевича і нашого часу. Себто, для чого ми маємо ці уроки? І найважливіше усвідомити, що наша нація ніколи не згасає у своєму героїзмі. І якщо, скажімо, ми тепер героїзм приписуємо лише нашому поколінню, певній частині нашого покоління, то це близькозорість. Треба вміти дивитися в українську історію і розуміти, що ми ходимо постійно історичними колами, але наша проблема полягає в тому, що ми не можемо цього історичного кола розірвати, тому що ці герої завжди залишаються в меншості, на превелике нещастя. Але я хотіла би наголосити на тому, як він вкладав в себе силу, як вирости у генерала, як вирости у маршала. До речі, армія УПА під керівництвом Шухевича напрацьовувала свою систему знань. Тобто це армія, яка працювала не лише практично, але теоретично працювала.
Це більше була військова організація, чи можна її вважати і політичною?
І політична, і ідеологічна організація. Отже, звідки це все бралося в Шухевича? Дивіться, він спочатку закінчив академічну гімназію у Львові, так? Потім він намагався вступити до Львівської політехніки, дивовижного навчального...
До речі, він мав дві освіти, і він грав разом із своїм рідним братом Юрієм на фортепіано.
Так. Так, він грав на фортепіані, а брат Юрій співав в оперному театрі, тобто Роман Шухевич йому акомпонував. А, акомпонував.
І, до речі, ще хочу продовжити, що він не тільки, в нього була музична освіта, він спортивно був досить сильно підготовлений.
Так.
Він на змаганнях у Львові, Запорізькій, Запорізьких іграх поставив рекорд із бігу
В двадцять третьому році, так. Угу. Рекорд з бігу, здається, чотириста метрів, і рекорд з плавання сто метрів.
і по плаванню.
Але йому цього всього було замало.
Такий був молодий, сильний Шухевич.
Але цього всього йому було замало. Паралельно він вчився в консерваторії, музичний інститут, це зараз так, здається, називається. А ще поряд з тим він вчився на архітектурно-будівельному факультеті, зокрема його напрям мостобудівництво. Тобто це людина, яка шукала синтезу наук. І паралельно з тим всім він розумів, що має пройти потужний військовий вишкіл.
Не треба зараз нам жахатися і плакати над тим, що наші чоловіки мають брати зброю до рук. Це є призначення кожного чоловіка, це не минути. Інша річ, ну, звичайно, що так.
Особливо, коли батьківщина в небезпеці.
Це треба сприймати так, як виклик життя. Це треба сприймати так, як казав Шевченко. Є час, коли рало треба перекувати на меч. Є час, коли меч треба обернути знову в рало. І я, коли аналізую життя цього покоління, я розумію, що ми проголосили свою незалежність в дев'ятдесят першому році тільки тому, що вони зі зброєю в руках щонайменше двадцять років стояли за нашу незалежність тоді, коли, здавалося, її відвоювати було абсолютно неможливо. Тому він пройшов вишкіл спочатку в польській армії, а потім проходив вишкіл і в німецькій армії. Це було дуже правильно, треба навчитися у ворога його самого знищувати. І ко...
До речі, в нього існувала концепція, він розробив концепцію перманентної революції, а, говорить про те, що в умовах окупації свободу здобути шляхом силового натиску на ворога.
Так, ви собі уявляєте, якої сили ментальної було це покоління, яке творило у набагато складніших умовах, у тих умовах, коли було зрозуміло, що Україна абсолютно сама з ворогом, з двома ворогами, ні, з трьома. Україна воює з трьома режимами: з польським режимом, з німецьким режимом і з російським режимом. Особлива боротьба загострилася з польським режимом у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли поляки масово пішли працювати поліціянтами до німецького, до німецького уряду, і саме тоді почалося масове винищення на Волині українців. І виникла ця так звана різня. І Роман Шухевич дуже добру оцінку тому дав, і українець воював на своїй землі і мав цю землю звільнити від польської окупації, і від польської, і від московської, і від німецької окупації. Але я повернуся до цієї теми, коли він служив у батальйоні «Нахтігаль», і коли тих два батальйони, які проходили вишкіл у німецькій армії, зокрема «Нахтігаль», увійшли до Львова тридцятого червня сорок першого року, коли ми відновили акт незалежності.
До речі, Шухевич тоді був заступником Стецька Ярослава.
Так, Шухевич тоді пережив свою особисту драму і над трупом замордованого брата в тюрмі на Лонцького Юрія, якого він впізнав за стопою, він присягнув змагатися до кінця життя за свободу свого краю. Власне, це так звучало. Тобто не лише помста, хоч помста тут цілком природнє почуття, і не треба казати, що помста – це короткі крила, далеко не полетиш. Якщо ти не покараєш ворога, ти посилиш його. Це, власне, те, що ми зараз постійно робимо на нашому Далекому Сході, лише посилюючи ворога нашими відступами, спланованими згори, а не ті, які виходять з волі вояків, які там воюють.
Ну і разом з тим Бандера і Шухевич розуміли, що від німців важко чекати позитивного розв'язання українського питання, як того прагнула ОУН. Цитата Шухевича: «Я не вірю в їх добру волю визнати Україну самостійною державою. Вони нас тепер потребують і використають, бо ще не знають, як їм піде війна на Сході. Але як Гітлер думає, що нас перехитрить, то помиляється, бо ми маємо свої плани». Які, власне, плани були тоді у них?
Абсолютно правильно. І коли, які були плани? І дивіться, коли в сорок першому році, п'ятнадцятого липня, Батальйон «Нахтігаль» довідався про те, що ніякої незалежної української держави не буде. Гітлер категорично цього не сприймає. Батальйон вирішив обірвати будь-які стосунки із вишколом у німецькій армії чи в німецькій поліції.
І ще був один батальйон «Роланд», так він називався?
Закінчилося... Так. Так. Закінчилося це тим, що двадцять два сотники було ув'язнено, а Шухевичу вдалося втекти. І саме з цього часу починається вільне плавання Шухевича. І саме на цю пору припадає одне із найважливіших завдань Організації українських націоналістів – створення військової сили, створення регулярної армії. Йшлося лише про дві речі. Чи цю регулярну армію ми будемо створювати за кордоном, в цей час Степан Бандера, нагадаю, був у, у тюрмі в таборі Заксенгаузен, чи ми все-таки ту армію будемо створювати на території крайовій, тобто на нашій рідній землі. Почалося це все із загонів самооборони, тобто почалося з того, що почався наш Майдан. Бачите, ця ідея неперервна. І ці з тих законів, загонів самооборони виникла УПА «Захід», яка спочатку провадила відкриті бої із німецькою армією, а потім із московським окупантом.
А ще існувала дружина українських націоналістів. Це е, одне й те саме поняття?
Ну, ви розумієте, на ту пору почалося всіляке дивне дроблення всередині тих, тих рухів, і мені видається це дуже, дуже неприємним, коли намагалися усунути, скажімо, організацію українських націоналістів від її основної функції ядра. Хоч що тоді творилося, ці організації, це ще якийсь там національно-визвольний рух, чи ще якась організація, вона вся стала маргінальною у нашій історії. Все одно організація українських націоналістів залишилася ядром української повстанчої армії. Але у чому полягала родзинка генерала Шухевича? Родзинка генерала Шухевича полягала в тому, аби створити організацію чи структуру, яка би називалася Українська головна визвольна рада, тобто структура, якій безпосередньо підлягає Українська повстанська армія, це так званий уряд України. І ця Українська головна визвольна рада мала складатися не лише з політичної партії націоналістів, але з інших партій. Але коли ми сьогодні, пані Наталю, говоримо про партію націоналістів і про інші партії, то це свідчить, що без сумніву провідною політичною силою на цю пору були націоналісти. А ці інші, ну, просто зайняли свою якусь нішу, яка не відігравала в житті нації суттєвої ролі. Але е, У Г В Р, у ній е, Роман Шухевич мав посаду секретаря військових справ. Крім того, він реформував керівництво О У Н у тому сенсі, що він відійшов від одноосібного керівництва.
Одноосібне керівництво може бути лише тоді, коли є надзвичайно харизматичний лідер. І таким надзвичайно харизматичним лідером є Степан Бандера. І він досі є найхаризматичнішим лідером, навіть якщо порівнювати його із Шухевичем. Досі у місті у Львові, уявіть собі, що прострілюють пам'ятник Степана Бандери. У нас в нозі Степана Бандери у пам'ятнику у Львові дві кулі. І ці кулі влучили буквально недавно. Позаяк на цю пору Степан Бандера не очолював ОУН, а очолював Лебідь, то почали відбуватися якісь організаційні хитання. І щоб ці організаційні хитання втримати, Шухевич запропонував створення бюро, що він очолюватиме це в бюро, але в бюро входитиме кілька членів, і це буде колегіальний орган. Ви розумієте, українці – це така часом дивна субстанція, що якщо ти їм даєш щось колегіальне, то тоді з того ніякої, ніякого пуття не буде. Тобто я все-таки прихильниця, особливо в час війни, централізованого управління, абсолютної централізації без жодного, без жодного демократизму. І коли Шухевича убили п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, беззаперечно всі визнали, що це була незаступна людина. Її ніким і нічим заступити неможливо було. Це людина, яка володіла дивовижною харизмою. Це людина, яка володіла неймовірним професіоналізмом, позаяк пройшла польський вишкіл, німецький вишкіл, український вишкіл. І цей вишкіл був не тільки теоретичний, він був вишкіл і е, практичний. Крім цього, це був надпотужний ідеологічний боєць. Пані Наталю, це те, що, скажімо, не маємо ми сьогодні. Тобто ми маємо сьогодні ідеологічних бійців в меншості, а тоді ці ідеологічні бійці були основним фундаментом нації. Саме тому цю боротьбу вони так довго провадили. Від тисяча дев'ятсот сорок третього року, не лише до вбивства Шухевича п'ятдесятого року, а кажуть, що до початку шістдесятих років. І геніальний історик Роман Дашкевич порівнює цей український повстанчий рух з рухами в інших державах і каже, хто ще так довго тримався? Серби? Ні. Здається, три місяці протрималися. Білоруси? Про тих взагалі говорити не будемо. Поляки дуже швидко лягли під комуністичний режим. Прибалти, лісові брати, трималися три роки, але стільки часу, скільки трималися українці, не трималася жодна нація перед страшною чумою, який називався більшовизм. І знаєте, що найстрашніше? Шухевич усвідомлював, що вони всі загинуть. Він це відверто казав. Ми всі станемо жертвою страшного окупаційного лиха з боку Москви. Але коли читаєш його останні документи і його останні листи, ти усвідомлюєш, наскільки ця людина розуміла, що життя – це не завтра, життя – це оця мить, і цю мить треба максимально наповнити своєю енергією.
І коли він у сорок дев'ятому році давав вказівки своїй зв'язковій Ользі Ільків, можливо, пані Оля нас зараз слухає, вона жива, їй дев'яносто два рочки, дивовижна жінка, енергія.
Це, по суті, був останній лист інструкції, там, де були е, написані його останні думки стосовно того, як має діяти Україна і підпільні організації.
Так, це останній лист інструкція. Так, і уявляєте, він цій Олі, цій, вона така красива, ця жінка, перед нею хочеться стояти на коліна, вона такі дивовижні поезії пише. Просто неймовірно. Він дає їй вказівки, що вона має йти з культурологічно, освітньо, ідеологічною місією на схід. І каже він Ользі Ільків, вона може це підтвердити, ми можемо зробити з нею інтерв'ю, що твоє слово, твоя освітня просвіта, твоя культурна ідеологічна просвіта зробить більше для великої і східної України, ніж ми тут робимо зброєю. Мені мороз іде по тілу. Пані Оля відбула в сталінських таборах понад тридцять років. Вона розповідала про те, як вона з простирадл зшила собі там блюзку, а потім вишила. І на всі зустрічі у Львові і по всій іншій Україні вона входить у цій вишиванці, аби засвідчити її сакральність і святість. Тобто, пані Наталю, наше щастя полягає в тому, що ми маємо ще зв'язок із тим поколінням. І ці тварюки, які знищили Романа Шухевича, вони розуміли, що ця людина буде жити довго по смерти. Тому вони зробили все для того на тривалий час, аби ми не мали його могили. А він перед тим сказав, коли йому казали, що треба демобілізувати УПА, особливо це було відчутно в сорок восьмому році, коли пішла по Галичині страшна хвиля репресій в сорок сьомому році, коли страшенно почали винищувати місцеве населення, на яке спиралася УПА, на рівні харчування, на рівні матеріального забезпечення. Це тепер назвали волонтерським рухом. Це так смішно, розумієте? Насправді воно завжди жило у душах українців. Просто допомога. Мій дідо, скажімо, мав за завдання упівцям чоботи шити і підбивати. Бабця зранку там кожного ранку мала віднести молоко, сир і так далі. Тобто населення було страшенно затероризоване в сорок сьомому і сорок восьмому році. Про це знав Степан Бандера, який в цей час перебував на Заході і намагався донести інформацію до Шухевича, що, можливо, би варто було провести демобілізацію Української повстанської армії і перейти знову до підпільної роботи на рівні Організації українських націоналістів. Шухевич також це усвідомлював.
Стосовно підпілля, чому ми досі не знаємо, де він похований і як, власне, відбулося вбивство ен ка ве дистами Шухевича, оскільки у Шухевича було дуже багато підпільних квартир, штаб-квартир, і криївка, де він останній раз переховувався, була настільки замаскована, що знайти його було нереально.
Пані Наталю, це настільки, це настільки, це настільки знакова і містична історія, яка каже нам, українцям, навчіться заглибитися у ваше минуле і зрозумійте, що ваш сьогоднішній день – це наслідок того, що було, можливо, п'ятдесят років тому.
Як вийшли на нього ен ка ве дисти?
Остання його, як ми кажемо тепер, криївка, це не криївка, це в Білогорщі було. Це тепер на території Львова, до речі, колишній мій виборчий округ. Це малесенький двоповерховий особнячок, він точно такий, як особнячок, в якому живе зараз моя мама. Такі саме будувалися у сорокових роках. Тоді це було село, зараз територія Львова. Двоповерхова малесенька хатка. Як так сталося, що ці звірі вийшли на вовка, так вони його називали? Взяли його зв'язкову, Дар'ю Гусяк. Дар'я Гусяк жива. Дар'я Гусяк минулого року, здається, відсвяткувала свій дев'яностолітній ювілей. Ми також ще встигли і встигаємо її привітати, так? І вона завжди каже, що вона мусить бути готова до гостей, аби їх гарно прийняти. Уявляєте, яке щастя, що існує зв'язок з його зв'язковими. Так от, її катували у страшний спосіб, але з неї не могли ніяк вибити інформацію, де є провідник. Але знайшли, як це вони вміють робити ен ка ве дисти, вміють це робити сьогодні, поселили її в камеру, в якій начебто сиділа уже одна ув'язнена. Ця ув'язнена, здається, мала ім'я Роза. Ця Роза увійшла в довіру Дар'ї Гусак, і начебто після страшних допитів Рози не виявилося, що вона у чомусь винна, її мали випустити на волю. Дар'я Гусак у це повірила і вирішила, пані Наталю, вирішила фатальну річ – передати через нею записку. Записку пані Хробак, яка жила у Білогорщі. І ця записка зіграла найстрашнішу роль в житті Романа Шухевича, так само, як вбивство Ярослава Галана. Бо саме після вбивства Ярослава Галана, коли Організація об'єднаних націоналістів відновила свої атентати і правильно зробила, бо в інший спосіб неможливо було вживатися з більшовиками, так вони вийшли на Романа Шухевича. Залучили, здається, понад тисячу ен ка ве дистів, які оточили будинок. Але, пані Наталю, коли вони зайшли в Білогорщу, моторошно про це говорити, бо я в цьому будиночку була безліч разів. Кожна моя зустріч з новими студентами починається з того, що ми їдемо в цей будинок, аби студенти побачили, де відбулися останні хвилини життя героя. Вони не знали насправді, де це відбувається. Але знову сталася випадковість. Із однієї з хати, з хат вибіг родич сестри, здається, пані Хробак. Цього родича спіймали. І він таким чином мимоволі зорієнтував їх. Але коли вони зайшли в цей особняк, де був Шухевич, він, вони не знали, що там Шухевич. І як пишуть деякі дослідники, очевидно, нерви генерала здали, і він пішов на пролом, що, мовляв, він міг укритися там. Дійсно, пані Наталю, там є малесенький коридорчик. В тому малесенькому коридорчику є така стіна чи ніша, в яку можна було увійти. Але направду треба було мати сталеві нерви, щоб, чуючи кроки по сходах на другий поверх, де він перебував, не кинутися у відкритий бій. Шухевич реально кинувся у відкритий бій своєї нації тоді, коли ця нація не мала жодного шансу утвердити свою державу. Так само він зробив це в останні дні. Найкраще, що він зробив в цей момент, він вбив В одного, одного із енкаведистів, другий впав, і коли він вже вибіг з того будинку, по нього, по ньому пішла кулеметна черга. А далі починаються вже зовсім містичні речі. Тобто одна інформація така, що його тіло було п'ять-сім днів на території поліційних установ радянських у місті Львові, а потім начебто дев'ятого березня, зверніть увагу, наскільки це знакова дата, у день народження Тараса Шевченка, його тіло було вивезено для того, щоб спалити десь на території Житомирської області.
Так і досі невідомо, де його останки.
Але так начебто сталося, що чомусь ті, які везли його тіло, вирішили це зробити не на території Житомирської області, а на межі між Західною Україною і Великою Україною. І це сталося біля берега річки Збруч, і начебто там тіло його було спалено. Таку відповідь ми маємо від Служби безпеки України, здається, сьомого року чи якого. До речі, свого часу Олег Тягнибок робив депутатський запит з вимогою, врешті-решт, що ж зробили енкаведисти з Романом Шухевичем. Що ми дізналися, пані Наталю? Ми дізналися, що з тринадцяти томів справи в ес бе у у нас про Романа Шухевича залишився лише один том. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, вже за часи незалежної української держави, всі ці томи знищені. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що воюють з духом українським. І це свідчить про те, що знищити його неможливо. Є така геніальна теза, що воскресають там, де є могили. Тому українцям потрібна бодай би символічна могила Романа Шухевича. І ця символічна могила Романа Шухевича є на березі цієї річки Збруч. І начебто в сьомому році чи якомусь, вибачте, можливо, я помилилася, на дні річки було знайдено кістки. Звісно, що можна було зробити Д Н К тих кісток. Але звісно, що ми живемо в країні, яка опанована страхом перед дивовижною українською правдою, страхом перед відкопаним льохом, як казав Шевченко, з якого повстане колись Україна. Бо кістки Шухевича – це також той прихований льох для української свідомості. Українцям, як на мене, ще дуже далеко до визволення, незважаючи на те, що ми таку страшну ціну жертв платимо сьогодні. Але це наступники армії Шухевича, які зараз воюють на Далекому Сході.
Ну і на сам кінець його дружина Наталя Березинська була заарештована в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Дітей у неї забрали, віддали в дитячий будинок. Згодом сина Юрія а, ув'язнили, він перебував у таборах понад тридцять два роки, нині він народний депутат Юрій Шухевич. Брата Юрія, ви вже згадували, ен ка ве дисти замордували у львівській тюрмі на вулиці Лонцького тисяча дев'ятсот сорок першого року. Ну і сестра Наталія також була заарештована в тисяча дев'ятсот сороковому році.
Про що це все свідчить? Неможливо знищити прагнення нації до свободи. Це перше. Друге, не абсолютизуємо своєї трагедії. Якщо так є у нашому житті, значить це є для того, щоб ми реально стали вільними.
Дуже вам дякую. Це була Ірина Фаріон, мовознавець, кандидат філологічних наук, народний депутат сьомого скликання. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.
Дякую.
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, і ми йдемо у бою життєвому тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.